Періодично влаштовує виставки у вашому учбовому закладі. І якраз з нагоди шістдесятип'ятиріччя, сімдесятип'ятиріччя заснування Житомирської області знову ж ми зійшлися і домовилися з ректором вашого університету Петром Юрійовичем Савком про те, що влаштувати саме до цієї дати цю виставку. На цій виставці представлений двадцять один автор, із них п'ятдесят чотири роботи. Е, мова йшла про те, що виставка була як приурочена вже саме е, Дню Житомирської області, щоб це був переважно пейзаж, натюрморт, портрет, жанрова картина. Але те, що пов'язано саме тільки з нашим Поліським краєм, Житомирської області. Звичайно, що я сьогодні, бачите, е, ну я би не можу сказати, що велику когорту художників. У нас спілка невелика, і тридцять дев'ять чоловік, на сьогодні вже й тридцять вісім. Але так як я сьогодні один, бачите, тому що ми не привикли відкривати в десять годин ранку виставку. Загалом в нашій виставковій залі по вулиці Театральна, вісім, я думаю, що багато хто із вас відвідує цю виставкову залу, відкриваємо ми в п'ять годин або в шість годин. Але в зв'язку з тим, що студентство роз'їдеться сьогодні, короткий день, ви маєте всі їхати по своїх домівках, до рідних, близьких, коханих, то звичайно, що саме відкриття сьогодні в десять годин. Більшість наших художників, я вже говорив, займається викладацькою діяльністю. Це і училище Огієнка на сьогоднішній день, це коледж, і коледж з обробки деревини, і будівельний коледж. І тому вони, як кажуть, не могли прийти. Крім того, що ще захід один спілка влаштовує в нашому театрі музично-драматичному імені Івана Кочерги. Там три народні художники будуть теж звітуватися до дня цієї дати, про яку ми говоримо.
Хай лежить, хай лежить.
Ой, щось впало. Але разом з тим, я усім вам вдячний за те, що ви прийшли на відкриття. Я бачу, що немає, ну, говорилось про контингент, те, що буде і з адміністрації області, і з адміністрації міста. Але ми знаємо про те, що їм зараз не до цього, йде передвиборна кампанія. І всі думають, як би попасти в Верховну Раду, а не такий прекрасний заклад, як ваш, на наші виставки, то, що влаштовують художники. Але це така ліричний відхід, в політику не буде мішатися, але мої побажання би вам. Я знаю, коли ми цю виставку влаштовували, то якраз я говорив з вашою адміністрацією, з людьми, які займалися організацією цієї виставки, і вони мені запропонували, не запропонували, кажуть, що е, є студенти, які кохаються в образотворчому мистецтві, самі пишуть, малюють, є в них роботи, і чи є в них можливість участвувати в цій виставці. Я кажу, ну в цій виставці, мабуть, уже ні, Але е, е, Житомирська обласна організація Національної спілки художників України постійно влаштовує виставки у себе. І якщо бажаючі ваші студенти будуть, е, захотять прийняти участь у наших виставках, вони приносять виставку на наш виставком, виставком розглядає їхні твори, і якщо вони дійсно заслуговують на увагу, то вони будуть висіти разом з нами, з професійними художниками. Разом з тим я всім вам бажаю, щоб після цього закінчення цього закладу, щоб у кожного з вас була достойна робота і прекрасна зарплата. І щоб відношення держави до вас було на першому місці, щоб думка державних мужів про свій народ, про студентство, про майбутнє цієї країни було на першому місці. Дякую вам за увагу. Дякую вам за те, що ви тут присутні. Дякую вам за те, що ви є на цьому білому світі.